Майстри спінджитсу. 11-та серія. Все з нічого.
Гріх 101. Як Зейн знайшов цього змія?
Бо коли великий пожирач прокинеться, він поглине усіх вас без винятку.
Хіба це не означає, що він і тебе поглине?
А! Благаю, зупиніть його!
Гріх 102. А чому він перейшов на сторону ніндзя? Одне питання.
Хлопці, якщо нам потрібен один меч зуб, щоб зупинити його, чому б нам не забрати інші три? Пайтор не ризикнув би тримати їх біля себе.
Гріх 103. А чому, якщо він це може зробити, Ллойде, чому? Гріх 104, а також де вони його знайдуть? Фух.
Брідж, проскануй територію Ніндзяго, але на 6 метрів під землею.
Усі тунелі з'єднані між собою.
Гріх 105. А як з екрану вилізла така штука?
Дуже добре. Я гарно вас натренував. Всі ви готові.
Ну а ви, сенсею, ви боротиметеся? Допомога нам не завадить.
Гріх 106. Кай, і ти це питаєш у старого діда, якому більше тисячі років?
Навіть не схоже на мене. Вони за це заплатять.
Хоча б нормальні вуса намалювали.
Гріх 107. А чому ви вважаєте, що це ви?
Я знав про це.
Гріх 108. Звідки ти про це знав, Коул?
Пильнуйте, Пайтор повернеться скоро.
Гріх 109. Скейлс, а як ти це знаєш?
Пройти непоміченими.
Гріх 110. Так ви точно будете непоміченими, так?
То чому б тобі не піти зараз?
Гріх 111. Ллойде, ти тільки що говорив, що ти його так довго ждав. Так?
Так, хіба може бути краще?
Гріх 112. Може бути краще, тільки якщо ти відкриєш цю могилу великого пожирача, але тільки для тебе буде краще.
Зелений ніндзя повинен всіх врятувати.
Гріх 113. Ллойде, тобі 9 років, ти зараз серйозно?
Ми у нормі. Проте є невеличка проблема.
Гріх 114. Невеличка. Зараз Пайтор відкриє могилу великого пожирача. Невеличка!
Разом ми знайшли чотири мечі зуби.
Гріх 115. Разом, Пайтор, ти їх всіх добував сам.
Разом ми звільнимо великого пожирача.
Гріх 116, але тут спойлер. Ти серйозно разом, але пішов сам, геній.
Перекид! Швидкий рух! А! Відновлення ніндзя!
Гріх 118. А звідки Ллойд знає, куди вони полетіли? Гріх 119. А також він такий маленький, що не точно, що він ніндзя спасе. Гріх 120. Звідки Гармадон знає, куди пішов Ллойд?
Тому що всі ненавидять змій.
Гріх 121. А що смішного? Гріх 122. А звідки Ллойд знає, де механізм?
Куди він зник?
Гріх 123. А як Пайтор вміє ставати невидимим?
Коли ти в безпеці, а ніндзя мають мечі зуби, я тут більше не потрібен.
Гріх 124. Чому? Можливо, ти колись спасеш весь світ? Гріх 125. А ви не забули, що Пайтор зник?
Майстри з пінджитсу. 12-та серія. Відродження великого пожирача.
Благаю, не говоріть про їжу.
Гріх 126. Тоді навіщо ти зайшов на кухню? Гріх 127. А як Пайтор сюди прийшов, якщо двері не відкривалися?
Дивись, мамо, летить корабель.
О, любий, кораблі не літають, лише літаки.
Ні, мамо.
Гріх 128. Чому батьки не вірять своїм дітям?
<laughs> Ну, звісно, любий.
Гріх 129. Чому на бутерброді немає відкушеного бутерброду?
А,
Ні! Що відбувається?
Хтось або щось пошкодило систему.
Гріх 130. А як Кай її зможе почути? Гріх 131. Як він точно приземлився на цей самоліт? Гріх 132. Як він туди упав та не розбив собі голову?
Швидше! Він тікає!
Гріх 133. Як можна швидше, якщо вони вже далеко улетіли?
Мамо, змії виганяють людей з поїзда.
Не кажи дурниці, любий.
Гріх 134. В новинах розповіли про змій, також люди.
Бачиш, мамо, змії.
Гріх 135. Чому нема відкушеного бутерброду?
Майстри спінджитсу. 13-та серія. День великого пожирача.
Гріх 136. Чому Пайтер боїться, якщо сам його призвав? Гріх 137. А чому у пожирача рожеві очі, якщо вони в нього були червоні? Гріх 138. Чому Пайтер був тут, але зараз його там немає? Гріх 139. Чому ніндзя тікають від пожирача, якщо вони ж ніндзя?
Тільки мені здалося, що пожирач став більшим, ніж раніше.
Гріх 140. Ні. Не тільки тобі. Гріх 141. А чому не можна взлетіти вверх, щоб пожирач вас не дістав?
Але він більше не з нами.
Гріх 142. А з чого ти взяв, що він більше не з нами? Може, він там живе в нього в животі?
Пожирач поглине нас усіх!
Гріх 143. А Скейлс, так то чому тоді ти йому допомагав? Гріх 144. А навіщо строїти машину, якщо можна побідити пожирача цим торнадо спінджитсу?
Гріх 145, а тільки що машина була зломана, чому вона вже відновлена? Як так швидко?
Дайте мені зброю! Я єдиний, хто може впоратись з силою усіх чотирьох стихій. Це єдиний спосіб перемогти пожирача.
Гріх 146. Лорде Гармадоне, ти у пілотному сезоні казав те, що ти не можеш витримати силу усієї цієї зброї. Що сталося?
Варто нагадувати, але не забудь повернути.
Гріх 147. У Гармадона лише один сюрикен.
Тату!
Гріх 148. А чому небо потемніло?
Сенсей Ву!
Ого!
Ха! Ви лише гляньте! Він вижив!
Гріх 149. Звичайно, він вижив, тому що другі ж в нього в роті вижили.
Колись мені справді доведеться боротися з моїм батьком?
Гріх 150. Звичайно, так. А що?
Вперед, ніндзя! Вперед!